Всім хай! Ви на каналі Діма Пухарів. І сьогодні я б хотів обозрівати такий мод, ну, про динозаврів. Зараз подивимось на цю поведінку динозаврів. Чекаємо. Треба почекати, щоб загрузилось. Так, чекаємо. Дивимось. Ой, це було жорстко. Так, це було дуже жорстко. Треба, може, в якийсь інший level зайти. Блін. Зараз. До речі, я вже переїхав в Київ.
О, диви,
Я вже знімаю в Києві. Чекаємо. І це перший раз я знімаю гру. Майнкрафт. Кстати, зі мною і друг. Привітайся хоча б.
Hello.
Hello. От як гарно привітався. Ну добре. Мой мир. Так. Починаємо. Чекаємо. Создание мира, генерація во, готово. Угу. Так, треба трохи цю прибрати. Ні, ні, не сюди. Не надо. Все, тепер можна перевірити. О, ой, в мене взагалі ера динозаврів тут почалась. Це жесть. Добре, заспавню. Чого ти мукаєш? Динозавр мукає. Це як це? Як це цей Велоцираптор? Чи як це цей рогатий? Чи ж я не знаю динозаврів.
Динозавр.
Кентавр! Це що? Це ж цей спину, він такий гарний. Так люблю його, добре. Це птеродактиль, я ще більше його люблю. А його цікаво можна приручити? Перевірити. Це вроде динозавр, який. Ні, це не динозавр. Це пентаклон. Ой, вибачайте, тут моя сестра. О, можна порадитись, що це за динозавр? Як він називається? Що?
Я не знаю.
Це якийсь свинозомбі. Стоп, а що? Создать обванса.
Ну, я знаю, як це назвав.
Снапів. Снапів з ігри Хангрі Класна гра.
Я це не буду казати.
Да, був?
Да.
Добре, а це хто? Це якийсь велоцираптор.
Я знаю, там одного дракона можна. Їх можна приручити і осідлати, їздити на них.
Кого?
На динозаврів оцих, короче, їх м'ясом приручуєш, короче. Береш м'ясо там.
Почекай, ну я щось пробував, але в мене нічого не виходило. А якого ти приручив?
Так, ні, там буде надпись кормить, типа, возьми просто мясо, обычное там свинину.
Я понял. Тут в мене зараз свинина перетворилась на щось таке.
А, тогда
Це сирая свинина. Так. Ви будеш це жерти? А я єдиного, якого приручав, це такий, який боягузливий.
Возьми косточку три.
Ось того оцелот. Це оцелот. Я його приручив.
А ото хто?
Де?
Ото свинья, типа? Ото оранжеве.
Ні, це вроді цей обванне чи Я в творческому.
Де таке? А, борон, та нельзя приручити. У мене просто була на свиню заміна, мене писала, що мене свиня вбила.
Так. <clears throat> Це вбила свиня? Так, треба тихо приручити динозавра рибку. Вкусна рибка. Тихо. Що воно там? Блін, так я й знав, що я зламаю блок і він піде. Ну, коротше, його можна приручити. Треба зараз. Почекай на. Вкусна рибка. Ням-ням. Ну, блін, ну все, я тебе буду під землею приручати. Бо котів так і треба приручати. Отак. Який він маленький. Так, що це буде? Чо? Що це? Що це таке? Ну, коротше, в мене є питомець. Встань.
З ними виживати, конечно, тяжело, там тебе вони вбивають налегке, вони швидкі.
Зараз я попробую. Зараз, зараз буде. А ну, ось того так. Так. Зараз попробую. Гамемуде 0. А, що мене гризе? Почекайте, але я до цього не був готовий. А, блін. Тихо. На що я тебе вдарив? Ні.
А, за тобою бігали це боже.
Капець. Хто вже?
Ось маленький під ногами путається таке.
Де?
Ось.
Мяу! Мяу, гризе його. Чого він не гризе його?
Та що він не може його додержати.
А, бо він кіт, да?
Да.
Та перестаньте! Все, мені не треба. Треба далі обозрівати мод. Кусають мене там. Бачиш, як я швидко написав? Блін, ну не встиг, все одно мене загриз. Так, далі, допустимо далі. Так, які ще ми там яйця? Оце ми не брали. Так, це вже так. Угу, так. Создать корову, це вже було.
Це. Ого, які динозаври! Найсильніші в світі. Багнув бідний. Оце класні динозаври, вони хороші. А стоп, це создать? Це создать свиню. Його м'ясом треба приручати, кажеш. Пацан, ти будеш їсти? А жареним ти його приручав?
Обычно.
Мене він не хоче дружити зі мною. Ну, пацан.
Ну, у мене подруги чуть.
Ти хороший.
Хоча в мене яйця теж багато.
Пацан, може, ти рибу хочеш? Ну. Блін. Потім я зніму, де ці моди можна качати.
А, возьми, знаєш?
Бідний, що?
Сліпом?
Угу. Ну що, давай, кажи, що.
Возьми пшеницю.
А, може, він моркву їсть?
Не, возьми просто пшеницю. Це ж типа свиня.
Ну, вроде свині їдять. О, ти хоро. Серйозно, кормить і все. Стоп, а якщо кормить, значить. Осідлать! Сесть! Ура! Тепер в мене є динозавр! Чого в нього так мало хп, га?
Просто свиня.
Це не свиня, це динозавр.
Це свиня чи.
Ого, диви, це морковка на паличці. Блін, з цими модами в мене вже. Ура! <laughs> Жиди, мій Геркулес! А можна я, наприклад, його вдарю? Можна ти його загризеш? Можна? Загризи його. Блін, я люблю питомців динозаврів. Зараз я. Ну, добре, всім спасибо за просмотр. Всім удачі, всім пока-пока. Я ще скачаю мод на питомців динозаврів. О.